Цього дня, одинадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року, було випущено перший радянський гранчак. Склянка мала шістнадцять граней, хоча зустрічалися з більшою і меншою їх кількістю – від дванадцяти до вісімнадцяти. Спитаєте, чому парна кількість граней, бо з точки зору технології так виробляти простіше, на дні було витіснено ціну сім або чотирнадцять копійок. Такий посуд почали випускати ще у повоєнні роки, адже він надміцний. Можна вцілити, може вцілити при падінні на бетонну підлогу з метрової висоти. сімдесят один рік сьогодні святкує гранчак. Він вже дідусь, а от чи знають українці, скільки в нього граней і які він має переваги? Зараз перевіримо.
Граненый стакан изобрела Мухина.
З нього потрібно пити компот, кока-колу там можна пити, шампанське.
Граненый стакан моего детства, стакан из наших, нашей мамы и, и бабушек еще. И он по сегодняшний день у меня в квартире в деревне.
Я знаю, что из граненых стаканов пьют водку. <laughs> Вот. А водку я не пью, поэтому сколько граней в граненом стакане, я не знаю.
Не рахував, думаю, десь шістнадцять.
Наверное, тридцать две.
Шесть, наверное, граней.
Грани десять где-то приблизительно, а особенности, ну, чтобы удобно держать, я думаю, наверное.
Грани я не знаю, сколько там, а особенности он имеет наполняться и опустошаться.
Граньоний стакан – це такий мужицький стакан, коли мужик приходить додому, наливає свій повний стакан. Шух, а грані, ну, наверное, сто.